У Чернівцях зустрічали вантаж двісті. Мешканці будинку, що на вулиці Маяковського, підготувалися до зими із порушенням закону. Восьмисоттонний міст, що з'єднує Буковину та Галичину, занесли до Книги рекордів України. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. У Чернівцях зустрічали вантаж двісті. В Чернівецькому аеропорту зібралися друзі та родичі, щоб зустріти загиблого героя. тридцятидвохрічний Сергій Побережник, рядовий двадцять четвертої окремої механізованої бригади, служив на Луганщині та загинув від розриву міни. Борт із тілом військовослужбовця тим часом приземлився в Івано-Франківську. Близьким Сергія Побережника довелось довго чекати і згодом розійтись. Його друзі кажуть, найважчу втрату переносять батьки, дружина та двоє дітей військового – десятирічна донька та п'ятирічний син. Військовий комісар повідомив, чоловік був добровольцем.
Незважаючи на перемир'я, сепаратисти, російські найманці запропонували, висловили ультиматум здати наші два блокпоста і, відповідно, виходячи із цього, проходилось посилення укріплень інших блокпостів і був підрозділ направлений для виконання завдання. В складі цього підрозділу на, на, попали на міни, на розтяжки і загинуло два військовослужбовця і ще декілька було поранено.
Был отличным другом для всех. Посмотрите, сколько сегодня людей пришло. Это его одногруппники, его коллеги по работе. Мы не говорим о родственниках, двое детей. И вчера буквально мальчику пять лет, и он, увидев фотографию папы, чересчур просился. Просился к папе, передавал, что он очень скучает и очень хочет его видеть.
Панахиду за загиблим проведуть сімнадцятого жовтня в його рідному місті Хотин. Поховають Сергія Побережника на Чернівецькому кладовищі, повідомили в обласному військкоматі. В Україні працює дванадцять перинатальних центрів, проте Chernivtsi такої медустанови не мають. Перспективні напрямки у розвитку сучасної перинатології. Наукова конференція з такою назвою відбулася у столиці Буковини. Деякі її учасники відсутність такого центру вважають недопрацюванням владників.
Я е, курірую в Полтаві обласний перинатальний центр, дуже сучасний, недавно побудований, і збираються всі Найтяжчі хворі вагітні з усієї області. І бачу, що ну, чи не кожна третя, якщо не частіше, палить.
Доктор медичних наук Володимир Ліхачов каже, для того, аби Україна мала здорову націю, потрібно вирішити чимало питань.
Кваліфіковані спеціалісти з використанням останній період вагітності в родах.
Підлітків варто заохочувати до здорового способу життя, також максимально інформувати юних буковинців, аби запобігти небажаній підлітковій вагітності і захворюванням, які передаються статевим шляхом. А результат від такої роботи буде лише в тому випадку, якщо медики об'єднають свої зусилля.
На сьогоднішній день науково-практична конференція, ця, яка зараз проводиться, це мультидисциплінарна. Чому вона актуальна на сьогоднішній день? Тому що одні сімейні лікарі або одні акушер-гінекологи, вони не можуть вирішити питання профілактики захворювання, вони не можуть вирішити питання репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. Лише разом, спільно ми можемо вирішувати дані питання.
Присвятили прес-конференцію одразу двом визначним датам.
Ця конференція відбувається, ну, в такі святкові, скажімо, дні, тому що університет святкує, відзначає своє сімдесятиріччя. От і е, наша конференція ще приурочена до сторіччя від дня народження професора Баріми Трофіма Васильовича, фундатора перинатальної медицини в Украї... в... на Буковині, ну і в Україні також.
Та все ж для того, аби мати змогу рятувати життя маленьких буковинців, потрібні не лише досвідчені лікарі, а ще й сучасне обладнання і відповідна медична установа. Представники попередньої влади обіцяли завершити перинатальний центр ще взимку минулого року. Та відтоді буковинським науковцям про досягнення перинатології доводиться лише розповідати, а не втілювати на практиці.
Прогалина влади також. Я вважаю, що влада повинна, повинна обов'язково приділяти цьому багато уваги, уваги, бо репродуктивне здоров'я – це національний потенціал.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Мешканці будинку, що на вулиці Маяковського, підготувалися до зими, щоправда, із порушенням закону. Власники однієї з квартир дому обклеїли фасад будівлі пінопластом, незважаючи на те, що такий спосіб утеплення будинків історичного значення заборонений.
Найяскравіший приклад архітектури доби функціоналізму, одна зі старих будівель на вулиці Маяковського, набув нового вигляду. Жителі однієї з квартир дому утеплили свої помешкання ззовні, не подумавши про те, що псують будинок, твердять архітектори.
Це втручання, це от шар штукатурки, яка оздоблювальний шар, він просто знищений. Тепер, якщо навіть його демонтувати, постраждає цей шар.
Проти такого утеплення і працівники відділу охорони культурної спадщини.
Таке фрагментарне утеплення фасадів приводить до теплодинамічних перекосів самій конструкції будинку і веде до руйнування, оскільки частина конструкції будинку, там є металева арматура, нагрівається чи охолоджується нерівномірно і з часом буде призводити до втрати несучої здатності.
Думки ж сусідів, які мешкають у цьому будинку, розділились. Одні вважають, що утеплювати потрібно у будь-який спосіб, інші ж воліють зберегти архітектурні пам'ятки, а зберігати тепло іншими методами.
А то, що людина за свій счет зробила, і це ще погано? І це ще погано?
Вот желтый. Утеплили снаружи и замазали. Это личный их дом.
А где государственный дом? Зачем это надо?
Псування фасаду будинку, який є історичною пам'яткою, карається статтею сто п'ятдесят два Адміністративного кодексу України. За вчинені дії порушникам доведеться сплатити штраф. Щоб уникнути покарання, фахівці радять утеплювати помешкання в інший спосіб.
Такі роботи, якщо проводяться по утепленню фасаду, мають виконуватися комплексно, від верху до низу, по всьому фасаду однаково. І зовнішній вигляд має бути адекватний до того історичного періоду, який ми сьогодні досліджуємо.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Як відбувається ремонт вулиці Богдана Хмельницького, відтепер з'ясовуватимуть в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ. У представників тендерного комітету виникла підозра щодо правильності оформлення відповідної документації. Тож чиновники міськради документи по ремонту вулиці Богдана Хмельницького передали правоохоронцям. Вулицю Богдана Хмельницького безуспішно ремонтують вже понад три роки. Міський голова вважає, що деякі підприємства спеціально брали участь в тендері, аби його зірвати та перешкодити завершенню ремонту.
По цих підприємствах вже порушені кримінальні справи по інших об'єктах, і в тому числі по Богдана Хмельницького, за розкрадання коштів. Ці справи знаходяться зараз, кримінальне впровадження в роботі. Тому, думаю, найближчим часом буде відповідь правоохоронних органів і будемо приймати рішення. Можливо, будемо скасовувати тендер як такий, що не відбувся. Без цього п'ятнадцять мільйонів гривень освоювати ми не можемо.
Цьогоріч завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького не вдасться, розповіли чиновники. Та все ж, незважаючи на всі складнощі, вона буде готова до руху автівок в зимовий період. І, відповідно, це допоможе розвантажити транспортні магістралі.
На превеликий жаль, ми в цьому році тільки розраховуємо на те, що будуть завершені роботи по мережам і е, перше полотно асфальтове, яке ми плануємо е, завершити на протязі цього року. Що стосується самої бруківки, е, воно планується на наступний рік. Ну і електропостачання, стовпи влаштувати, це теж плануємо ще в цьому році.
Між тим проблемними для чернівців залишаються ще дві вулиці – це Боярка та Ентузіастів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Журналістка одного з найпопулярніших німецьких тижневих журналів «Der Spiegel» Рената Німс-Кьостерн завітала у Чернівці. Приїхала журналістка сюди не вперше, тут вона була і півроку тому. Вдруге Рената відвідала Чернівці, щоб детальніше вивчити історію міста та провести кілька тренінгів для студентів та журналістів.
Вже кілька днів поспіль в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича проходить тренінг для журналістів-початківців. Лекції студентам читає Рената Німс-Кьостер. Розповідає Рената про різне – про німецьку журналістику, про тижневик Der Spiegel, в якому працює, та про те, як удосконалити свої вміння. Студенти кажуть, тренінг дуже цікавий.
Тренінг мені дуже подобається, він навіть перевершив мої очікування.
Мені здалося, що це спочатку що це буде ніби звичайна лекція, а з більшим практичним завданням, однак це зовсім не так. Ми отримуємо корисний досвід від пані Німц-Кьостер і так само розповідаю їм про, їй про медіапростір України.
Найбільше мені сподобалось те, що е, нам показали, які бувають редакції за кордоном, на прикладі німецького «Шпігеля», і порівняти їх з нашими українськими. Наприклад, редакція, яка була там двадцять років назад, то в нас на Україні таку мало можна знайти і зараз.
Найактивніший період її роботи був в часи, коли країна відбудовувалася, тобто Східна і Західна Німеччина з'єднувалася, і ось ці всі проблеми, з якими зараз зіштовхнулася Україна, тобто пострадянський період, був і в її країні. І вона має такий певний досвід, який буде дуже корисний нам зараз.
Сама ж Рената вважає, що не слідкувати за подіями в Україні неможливо.
Das ist natürlich eine große Frage, die eigentlich eine große Antwort braucht.
Я як журналіст слідкувала за подіями з самого початку, дуже інтенсивно, хоча працюю не у сфері політики, а у сфері науки.
Ich möchte mich beschränken als Journalistin.
Такі політичні події не можуть залишити людину холодною, коли вона бачить, що тут коїться.
Ich habe große Frage, die eigentlich eine große Antwort.
Детальніше про ситуацію в Україні, демократію та інше Рената Німц-Кьостер говоритиме на ще одному тренінгу разом із журналісткою Лілією Шутяк, який проходитиме вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Восьмисоттонний міст, що з'єднує Буковину та Галичину, занесли до Книги рекордів України. Він став найбільшим в державі мостом, розфарбованим у кольори державного прапора. Міст у Вижниці з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області. Ідея повністю розфарбувати велетня у синьо-жовті кольори прийшла до місцевих волонтерів місяць тому. Одночасно молоді активісти протягом двох тижнів збирали кошти на потреби військових А Т О. Відтак, завершивши роботу із перефарбування мосту, волонтерам вдалося придбати та відправити на схід позашляховик. Тепер активісти винагороджені за свою роботу. Їхній міст довжиною триста п'ятдесят чотири метри на сім метрів заввишки побив усі рекорди. На цьому активісти пообіцяли не зупинятись.
Витрачено півтора тонни фарби. Також на мості будуть нанесені буковинські та галицькі народні орнаменти, оскільки міст з'єднує Чернівецьку і Івано-Франківську області України. Рекорд встановлено з метою підтримки всеукраїнських акцій на збереження цілісності, суверенітету та незалежності України.
Ми раді, що нас активно підтримали, і ми хочемо сказати таке: ми не, ми не зупиняємося на тому, що ми зробили. Ми організувалися у громадську організацію «Волонтери Вижниччини» і будемо далі з вашою допомогою далі працювати.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай щастить!